Конкурс претендентів на посаду поліцейського офіцера громади триває на Тернопільщині. На даний момент є вже 17 таких офіцерів і трьох приймуть на службу протягом кількох днів. Потрібно ще 15. Подробиці набору у громаду розповіли під час брифінгу 9 серпня представники поліції Тернопільщини.
Головна ціль, головна робота, головна ідея створення цього проекту – це надання людям допомоги. Тобто офіцер громади, він повинен в тій громаді надавати допомогу. Не карати, не, грубо кажучи, наказувати там кількість, його ніхто там не буде примушувати до виконання тих якихось там показників, от він має в місяць дати там 20 чи 30 протоколів. Ні, основна його мета – це профілактика і допомога людям.
Територіальні громади надають офіцерам службові автомобілі і станції, у яких вони зможуть працювати. Для того, аби стати поліцейським офіцером громади, необхідно мати досвід роботи від 1,5 року, водійське посвідчення та хорошу фізичну підготовку. Конкурс на цю вакансію триває в декілька етапів.
Першим етапом конкурсу є подача та реєстрація анкет. На даний час в нас на території області відкритий конкурсний набір на заміщення 15 посад поліцейського офіцера громади у 14 громадах Тернопільської області. Процес буде тривати подача анкет до 15 вересня. Кандидати, які будуть допускатися до наступного етапу, вони пройдуть співбесіду. Ще одним етапом проходження відбору є проходження поліграфу.
Після успішного проходження усіх етапів відбору кандидатів відправляють на навчання, яке триває 2,5 місяці на базі Харківського університету внутрішніх справ.
Вони здійснюють навчання щодо основ законодавства, тактики спілкування з громадянами, тактики затримання, особливості документування адміністративних правопорушень, кримінальних правопорушень, проведення досудового розслідування у формі дізнання, а також здобувають навики екстремальної їзди.
Основним завданням поліцейського офіцера є створення безпечних умов для жителів громади. Заявку на участь у програмі можна подати до 15 вересня на сайті Головного управління Нацполіції в Тернопільській області.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.